Діви, привіт! Я рада вітати кожну з вас у моєму полі, у моєму просторі. Сьогодні продовжимо говорити про цілісність, про шлях душі, близнюкове полум'я. Цілісність – це не ідеальність, це ти, вся. Цілісність – це не коли все гарно всередині, тільки світло, тільки високі вібрації, тільки любов, тільки красива частина тебе. Цілісність – це коли ти вся, і та, яка м'яка, і та, яка рубає, і та, яка любить, і яка кричить, і ніжна, і дика, і втомлена, і сяюча, і навіть сіро-бура-малинова. Ти можеш бути будь-якою і залишатися цілою. Грані – це лише частини, не все. Коли ми пізнаємо себе по шматочках, то насправді пізнаємо не цілість, а відокремлену грань. А грань – це фрагмент, відбиток, осколок. Він ніколи не покаже всю тебе, але він – частина тебе, і в цьому його цінність. Коли ти дивишся в такий осколок, ти бачиш частину себе, своє відображення, але не повне, або якусь окрему частинку, або викривлення. В цій грі ми всі збирали себе з цих частинок і вчилися бути собою, навіть коли розбиті. Ціле – це більше, ніж просто сума частин. І це не коли всі уламки зібрані і все знову ідеально. Ні. Ціле – це нова якість, це образ, який народжується тоді, коли всі частинки визнаються, приймаються, любляться. Коли ти перестаєш соромитись будь-якої з них. Коли ти не намагаєшся бути кимось іншим. Коли ти стаєш собою. Етап розділення у зв'язку близнюкове полум'я – це не про страждання. І це не покарання. Вишкам немає сенсу просто так відривати крильця мухам.
Це етап, це шлях душі. Це та точка, в якій ти пізнаєш себе окремо від нього. Не для того, щоб заслуговувати або чекати, коли він нарешті повернеться. Не для того, щоб вистраждати любов, а щоб згадати, хто ти без нього, хто ти сама, окреме, яка твоя суть, твоя унікальність, твоє світло. Бо тільки коли ти ціла, ти можеш з'єднатися з іншим і не злипнутись, не зливатися в це. З'єднання – це не злиття, це союз. Коли з'єднуються дві цілих душі, це союз, сотворення, співзвучання. Це не про те, щоб втекти від себе у нього або закрити ним біль. Це про те, щоб бути з ним, не втрачаючи себе. Бо якщо ти не ціла, ти осколок, уламок. А осколки ріжуть. І замість любові може бути біль, замість єднання – застрягання, замість злиття – нова втрата себе. Тому союз можливий лише тоді, коли кожен окрема, цілісна, свідома частина. Тільки тоді пазли сходяться. Тільки тоді по-справжньому. Я хочу нагадати тобі, ти не зламана, ти просто розділена. І, можливо, ти не знаєш, як це – бути собою без нього, як це не шукати сенс у погляді іншого, не відчувати цілісність через кохання, яке зникло. Але твоя душа знає, бо ти тут, у цій точці. Не тому, що щось пішло не так, або ти погана, або він поганий, а тому, що настав твій етап збирання. Цей подкаст не про те, як повернути когось. Це про те, як повернути себе до себе. Тривога, яка приходить після розриву, не завжди про страх. Вона часто про глибоку порожнечу, яка оголює тебе до самої суті.
Це момент, коли стихає все зовнішнє і лишається твій внутрішній голос. І він не завжди ніжний, да? Правда? Часто він питає боляче, хто ти без цього зв'язку? Хто ти без нього, якщо він був у тобі? Якщо він частина тебе, якщо ти відчуваєш його всередині себе. А якщо ти, це і є він. І саме тут починається найглибше розділення і пізнання. Близнюкове полум'я – це не про ідеальне кохання, така вже заїжджена фраза, мабуть, у кожного провідника вона лунає. Це про дзеркало, абсолютне дзеркало, відображення тебе. Цей зв'язок, він вивертає тебе назовні, наізнанку, який показує всі твої шматочки, всю твою нецілісність, усе те, що ти перекладала з себе на нього, сподівання на іншого. І етап розділення в цьому зв'язку – це не кінець, не обов'язково. Це шлях до тебе справжньої, розворот. Бо для того, щоб з'єднатися з іншим, з ним, спочатку потрібно з'єднатися з собою, прийти у свій центр, побачити свою сутність без ролей, зібрати свої розбиті частинки, як осколки дзеркала. І саме тоді, коли ти станеш цілісною, він теж стане цілісним. І тоді вже відбувається не злиття, а союз, не з болю, а з балансу. Всесвіт – це не лінія, це об'єм. Це коли одне ціле розбивається на безліч частинок, і кожна з них має пройти свій шлях. Це коли душа приходить сюди, щоб забути себе і згадати заново, але вже не через іншого, а через себе. Етап розділення, він багатовимірний. Він не тільки в близнюковому полум'ї, він у всьому. Це глобальний процес, коли душа відділяється, від усього загального, від джерела.
щоб пізнати свою унікальність, свою окремість, несхожість, неповторність. Щоб об'єднатися з близнюковим полум'ям, ти не маєш ставати кращою версією себе, не маєш бути кимось ідеальним. Це ілюзія его. Ти маєш стати собою, справжньою, чесною, голою, щирою перед собою. Зняти з себе всі ярлики, які навішало 3D. Яка жінка приваблива, яка гідна любові, яка жіночна, яка не жіночна, яка має подобатися, яка ні. І просто бути тією, ким ти є в душі. Тоді душа згадує, і союз стає можливим. Не на рівні травми, страху втрати, а в гармонії, як союз двох повних сфер. Цей період не про втрату, це етап збирання. Ти не залишена, ти вибрана своєю власною душею, вищими силами, вишками, твоїм вищим я. Пройти цей шлях. Душа сама вибрала це. І якщо тобі потрібна допомога, я з тобою. Ніжно, тихо, без шуму, поки ти вчишся бути поруч із собою. Навіть коли ніхто інший не лишився. Дівчата, я вам вдячна за те, що ви слухали цей підкаст. Бувайте!